Під українські хіти вони розпочинають свій ранок із руханки. Утворивши коло, клієнти центру реабілітації «Гармонія» старанно розминають м'язи. Це учасники третьої зміни літнього інклюзивного табору. Протягом 5 днів проводитимуть різні заходи для молоді та дорослих. Кожен табір у центрі реабілітації має свою тематику. Для цієї зміни вона називається «Тут і тепер».
Ми будемо вчитися щось змінювати в собі, набувати якісь нові навички, від чогось позбуватися і віддавати щось іншим людям. І, наприклад, сьогоднішній день у нас очікування реальність, тому що багато наших клієнтів, вони очікують, вони щось беруть від людей. А ми хочемо їх навчити правильно думати про свої очікування і бути не тільки тим, хто бере, а й тим, хто віддає.
Після ранкової руханки 19 учасників перемістилися з двору у будівлю центру. Щоб підняти усім настрій, для хлопців та дівчат влаштували цікавий інтерактив. Кожен із собою приніс смаколик, назва якого починалася на першу літеру його імені. Солодощі склали до загального ящика, і завданням усіх було відгадати, хто саме приніс ласощі.
І так, Ди.
Даша!
Даша, Дольче Віта, він зразу вгадав.
Серед учасників зміни Максим. Хлопець втретє відпочиває в інклюзивному таборі.
Прагну здобути гарні емоції, гарні спогади, щоб було що згадувати через роки на наступний навчальний рік.
У перший день табору учасники розважалися та навчалися на базі реабілітаційного центру, але загалом програма передбачає різні заходи і поза його межами.
У нас буде такі і виїзна програма, і ми будемо там і відвідувати майстер-класи з гончарства, з того, що ми можемо, те, що ми можемо зліпити, то ми будемо мати. І наскільки якісно до цього підійдеш, да, тобто це буде така одна тема. І також ми будемо йти на такий якби майстер-клас театральної майстерності.
Уроки акторської майстерності для клієнтів реабілітаційного центру «Гармонія» проведуть у вівторок, 8 липня. Також під час другого дня табору учасники розмальовуватимуть театральні маски. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».